Всіх вітаю! З вами Марія і наступні події тижня, які вони будуть, яким виявиться тиждень, що покаже філіжаночка. Важливі події, там вже як воно буде для вас. Так, дивіться, тут хтось планує з вами розмову, подальші дії сумісні. Тут показаний мені чоловік, який лежить в ліжку і фантазує, як все буде. Ви фантазуєте, щось роблячи при цьому. Ви де, ну, це, знаєте, коли люди на відстані один від одного, і ви заклопотана, ви зайнята чимсь, а він десь там лежить і фантазує. Ну, так показано. Хоча ні, він теж рухається, ну, це просто, знаєте, коли рухається, він там зайнятий, а от коли відпочинок вже, то він у роздумах про вас. Так, в когось тут наповнюється емоціями, ну, от ваше. Угу. Дивіться, теж не просто так ви наповнюєтесь емоціями після розмови з якимсь чоловіком. Більш, знаєте, от робочі якісь моменти чи ділові якісь розмови. Але людину ви вже, ну це, знаєте, не просто там ви знаєте ім'я людини і все, більш нічого. А це коли ви вже якось так довіряєте один одному, вже таке спілкування, ніби от більш дружнє, ніж просто там ділова сфера і все. Емоціями наповнитись про... Ну, тут і він теж наповнюється емоціями. Тут, знаєте, тут можуть якісь почуття зароджуватись в людини до вас. Угу. Да, так що дивіться, може вам воно і цікаво. Так, далі дивимось ось тут. Багато людей за одним столом, але всі голови схилені. Ну, така важка якась зустріч, важкі розмови і, і все. І більш тут ніякої інформації. Тут згадують якогось чоловіка, але й не одного. І душі тих, кого згадують, вони спостерігають, вони чують, вони поряд з всіма цими людьми. Зараз ми свічечку поставимо тим, тим душам, бо дуже їх чітко бачу.
Так. Я думаю, що дехто з вас розуміють, про кого тут зараз йдеться мова. Згадайте ім'я людини і хай додасть цей вогонь сил душі тієї людини. Так, давайте далі дивитись. Так, далі, що стосовно сім'я, рідні, близькі. Тут якісь домовляння йдуть, і це може бути як сусіди про щось домовляються, але будьте уважні, є людина, яка вас підслуховує. Ну, так, вам, ну, насправді, може, вам і не треба, щоб чула. Будьте просто уважні, дивіться, як вам то треба. Може, вам і добре буде від того, що людина почує щось, а може і ні, там вже дивіться. Якісь домовляння і по руках вдаряють люди. Це як мені виглядає, як дві сім'ї, два на два люди. Між собою про щось там ведуть розмову. Так, ось тут після хвороби повертається до роботи людина. Ну, це так, знаєте, з лікарняного. Далі маленькі справи, дрібненькі справи, але до цих дрібненьких справ аж п'ятеро людей будуть долучатися, але один з п'ятьох людей, він буде як керувати процесом, а четверо будуть спини гнути. Угу. Щось тут як до ладу приводять, знаєте, як треба здати об'єкт, отак виглядає. Так, нові якісь шляхи вибудовуються для когось з вас. Це, як, знаєте, там, наприклад, у вас з'явилась цікавість до, ну от, зазвичай ви, наприклад, ходили одно, однією дорогою і, наприклад, відкрили новий магазин, і ви тепер ще й забігаєте в цей новий магазин, трошки змінюєте свою дорогу. Ну, як прокладаєте нові шляхи. Це я перший ліпший приклад вам привела, воно у вас може бути як завгодно. Так, робота, соціум. Тут такий напад, будемо чути про напад.
Ви знаєте, тут, тут як тварина на людину нападає. І ця ситуація буде дуже гучною, про неї буде, от знаєте, як багато, ну, наприклад, або в світі будуть розп... з усіх телевізорів розповідати, або це просто як, ну, наприклад, в соцмережах пошириться відео. Ну, така якась страшна картинка. Зміни. Зараз, хвилинку. Ну, тут як переїзд. Це може бути і по роботі, наприклад, з одного кабінету в інший переїжджаєте, чи з одного офісу в інший офіс. Це може бути навіть зміна банку для когось. Чоловік тут на, показаний, який як очікує від вас якихось важливих результатів. Для, ну, для нього це важливі результати. Може, замовив у вас якусь роботу, і ви, ну, чекає, коли ви віддасте, коли вже готове буде. Цей тиждень може і не вийде нічого поки що. Може, знаєте, як людині будете казати, чекайте на наступний. Так показано. По перспективах тижня. Нове знайомство, але таке, що ну, от, чи ви когось знайомите з людиною, чи вас хтось знайомить з людиною. Якесь воно таке, що більш корисним потрібно бути. Це не просто, от, знаєте, там, для особистого життя, для якихось там радощів, прогулянок. Тут ділова сфера, щось, щось треба буде від людини або від вас людині. Так, ось тут показана жінка, яка йде з спілкування, з... тут як вихід з трикутника у когось. Висока така тендітна жінка, вона відвертається, йде, чоловік намагається її втримати. Але за чоловіком є інша жінка, і вона дуже пильнує, куди це ти. Знаєте, аж за одяг його хапає ззаду. Так. Хтось тут з'явиться, неочікувано, людина хоче сюрприз комусь з вас зробити. Приїзд, приход людини такий неочікуваний.
Далі сімдесят шість цифра і зростання фінансів, фінансові якісь а, приємні сюрпризи, отак буду казати, якась скрута закінчується, і ви повертаєтесь до більших заробітків, отак показано. Чоловік якийсь тут схиляє голову перед вами і в чимсь зізнається. От щось він, знаєте, думав про вас інакше, але розкрилась якась ситуація, і він розуміє, що, наприклад, ви в чимсь мали рацію, або якась ситуація просто от сталася так, як ви передбачали. Угу. Домашні справи, ну, от до, там, де ви мешкаєте, з тими людьми, з якими ви мешкаєте, як зазвичай, тиждень не дуже так і відрізняється, якщо чесно. Показана жінка, яка дуже багато думає про дорогу або до чоловіка, або разом з чоловіком, як про побачення, як плани будує, отакі якісь моменти. Угу. Для когось є показана ситуація, коли жінка як очікує прояву чоловіка, він як наводить справки, от, як, знаєте, дізнається в когось про вас, в якогось чоловіка. Угу. Знаєте, це навіть як домовляння про от піди дізнайся, піди скажи, чи там розкажи мені, що та як. Як довідку про вас отримує. <laughs> Так виглядає. Так. Взагалі-то для жінок показана ситуація, коли ви більш значною фігурою будете на цьому тижні. Будуть люди, які будуть визнавати вас як людину, яка от, ну, до якої треба дослухатись. Є сенс дослухатись. Так, хтось тут за вами таємно споглядає. Якийсь чоловік, який не хоче себе розкривати, свою зацікавленість до вас, але повірте, та зацікавленість дуже така потужна. Він весь час шукає про вас хоч якісь ну, подробиці.
А ви ж у стосунках з кимсь. Ну, дівчат, це може бути якийсь колишній ваш. А особливо, якщо у вас був якийсь, от, скажімо, роман там, де от ви, наприклад, працювали разом, десь, може, навчались разом, такий якийсь роман. Не може вас забути людина і весь час шукає про вас якісь знання. Угу. Сьогодні щось без літер і особливо так без цифр. Але єдине, що бачу з літерою Р, Ф, А, дуже мудру пораду. Чи ви будете надавати людині, чи вам хтось надасть, і дослухайтесь, бо людина, ну, знаєте, от дійсно хоче вам в чимсь допомогти, або ви будете в чимсь допомагати порадою. Взагалі-то тиждень цікавий, якимись щасливими моментами, вдачею якоюсь. Такого буде чимало на цьому тижні. Так. Але й буде така, така цікава ситуація, як розірвання стосунків. Це не зненацька, це люди, які от до цього йшло. Стосунки просіли, стосунки, які от втратили потужність через третю людину. Тут втручання третьої людини зіграло свою роль. Але тут була ідея розсварити. Так. Хоча, знаєте, ви так пов'язані між собою долею, що тут, можливо, ну, для когось, не для всіх. Тут для кількох пар так воно показано. Для деяких пар тут буде вдача, щоб повернути все на свої місця. І чоловік з цим, цим скористається. Він, знаєте, коли хапається до за цю вдачу, і от просто він не хоче втрачати ці стосунки, вони йому все ж таки важливі. Але, знаєте, от щоб це зрозуміти, треба було б відійти трошки на відстань і зрозуміти, як сильно не вистачає цих стосунків, цієї людини. Взагалі, от просто як неприємно бути одиноким, отак воно тут показано. Ну, от на цій новині давайте і закриємо філіжаночку. І хай ви всі будете в парі, хай всі у вас, у всіх у вас все буде гаразд. Бережіть себе і будьте от просто в безпеці і міцним здоров'ям пишайтесь. І взагалі просто будьте в сім'ях з тими, з ким ви хочете бути і хто важливий для вас. А ви для цієї людини. Побачимось. Всім пока.